На Прикарпатті відбулися спеціальні навчання з порятунку на воді. Захід проходив у межах міжнародного співробітництва, передбаченого меморандумами, укладеними між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та урядом провінції Альберта, що у Канаді.
Впродовж двох тижнів на Івано-Франківщині тривали спеціалізовані навчання з рятування на воді за участі інструкторів канадської некомерційної організації Firefighter Aid Ukraine. Захід проходив у межах міжнародного співробітництва, передбаченого меморандумами, укладеними між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та урядом провінції Альберта, що у Канаді, а також між головним управлінням Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області та організацією «Пожежна допомога України». Під час навчань відпрацьовували техніку самострахування та пересування у воді з переміщенням у стрімкій течії, експлуатацію та правильне застосування гідрокостюмів, шоломів, рятувальних жилетів, організацію страхування та евакуації потерпілих з використанням мотузок і карабінів. Відпрацьовували способи евакуації, якщо автомобіль у воді чи його потрібно підняти з річки. Також освоювали командну взаємодію, зокрема подачу сигналів у складних умовах шумового фону. Канадські інструктори відзначили високий професійний рівень українських рятувальників та їхній реальний досвід роботи в екстремальних ситуаціях.